Вітаю вас! Хочу показати, як я вирощую велику кількість розсади огірків вдома. Використовую стаканчики 200 грамів, освітлення лампами 14 Вт. Коли поливаю огірки в воду, додаю невелику кількість добрив. Огірки дуже люблять вологу, тому потрібно поливати вчасно і також зволожувати листочки. Сіяти огірки на розсаду потрібно не раніше за 30-35 днів до висадки в ґрунт або парник, тому що розсада огірків переросте, при пересадці будуть хворіти, погано розвиватися і огірки дадуть геть поганий врожай.